Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви перейшли або за цим посиланням з сайту цього кроптера, або за цим. І по одному, і по іншому посиланню ви побачите абсолютно однаковий набір документів. Це просто повідомлення власнику кроптеру Олексію Татарчуку про те, що він шахрай. Олексій Татарчук є учасником не одного чорного списку, саме за його так звану інвестиційну діяльність. Він умисно пожертвував грошима своїх інвесторів і знищив два магазини оптики, які відкривалися під його керівництвом в свій час, заради власної вигоди, яку він тоді так і не отримав. Саме про цей випадок розповідається ось у цьому відео. Також вам варто спитати Олексія, а як так сталося, що тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року вже був зізвон з цим самим пухляшом, дивіться, це він же. Розумієте, в чому прикол? Проект вже на той момент був мертвий. Тобто Олексій повторно намагається обманути людей, залучити гроші і, як ви бачите, використовує для цього ті ж самі інструменти, вантуси і йоршики. Ну, щоб ви не сумнівались, да? Олексій, а де гроші? Тут ви можете бачити вакансії професійні, які це чудо розміщає, п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч. Тобто вони не приховують те, що їх основна мета – це тупо впарювати так звані інвестиції і платити відсоток від цього якимось малозрозумілим людям, у яких повинен бути досвід взаємодії з інвесторами, управління інвестиційним портфелем клієнтів повного циклу. І це все повинна знати людина за двадцять тисяч гривень. Оцей аудіофайл є частково доказом цинічної, аморальної та неадекватної поведінки Олексія. Вітаю, шановні! Якщо ви дивитесь це відео, отже, ви побачили, хто такий Татарчук Олексій. Для тих, хто цього не знає, це шахрай, причому з досить суттєвим стажем. І це не голослівні якісь звинувачення. Це все відбувалося в дві тисячі двадцять першому, в дві тисячі двадцять, на початку дві тисячі двадцять другого року. Проект Кроптер мертвий. І по суті своїй ніколи не існував. Вся ота зйомка разом з Укрінвестклубом – це дешева постанова для того, щоб у довірливих людей позабирати гроші, начебто під договора, начебто під інвестиції, а потім просто або, я не знаю, змінити прізвище, ім'я, або покинути територію України, як зараз дуже багато таких діячів зробило. Олексій Татарчук – колишній наркоман і алкоголік. Людина без будь-яких моральних принципів. Він чудово знає, хто я, він знає, що я кажу.
І, на його превеликий жаль, він не зможе контраргументувати будь-яке моє слово. Ця людина, нехтуючи будь-якими соціально елементарними нормами, в дві тисячі двадцять другому році умисно знищила бізнес людей, які довірили йому гроші, просто заради авантюри. Тобто інтелектуальний розвиток цієї істоти десь на рівні кухонного гарнітуру. Будь-хто, хто дасть цьому барану грошей, з вірогідністю в сто відсотків їх втратить. Тепер з приводу, хто я. Мене звати Перець Олександр Миколайович, я є власником інвестиційного альянсу приватних інвесторів України. Я, власне, проводжу аудити та інколи розслідування. Таке сміття, як Татарчук Олексій, я навіть не розглядав. Це відео я записую виключно з метою, щоб якомога менше людей втратили гроші. Я не пропоную нікому нічого взамін. Я вас застерігаю, ця людина знаходиться в блеклісті. І не в одному, не тільки в мене. Ця людина є асоціальною, аморальною. Власне, який спосіб вона життя і веде. На превеликий жаль, за Татарчука Олексія знає неймовірна кількість людей. Задайтеся питанням, чому в чаті перше, що написано, що не будуть обговорюватись ні умови, ні договір, і все начебто буде робитись персонально. Я вам поясню, тому що якщо там мати принаймні дев'ять класів освіти, вміти рахувати, то виявиться, що бізнес-модель, яку Татарчук намагається там всім впарити, вона мертва. Там немає грошей, не пророблена бізнес-модель. Якщо ми говоримо з приводу великої команди Татарчука, вона складається з трьох калік, одна з яких це сам Татарчук. Ніякої команди там не існує, ніяких замовлень там не існує. Ці бездарі нікому не потрібні. Запускати подібний проект в апогей війни в Україні – це треба бути хворим на голову. До відома тих людей, які цікавляться цим проектом. Щоб ви знали, в дві тисячі двадцять першому році ем ха пе – це компанія з двохмільярдним оборотом в доларах. Так ось, на її базі була створена ціла система, яка, власне, і займалася підготовкою і наданням послуг агродронів. Тобто все це направлення було би так чи інакше монополізоване.
Ті розрахунки, які а, проводились ще десь, може, два роки тому, показали, що при таких умовах конкуренції і при тих розрахунках, які ці е, ідіоти наводили, при тому, що у них клієнтська база поступово би зійшла на нуль і взагалі, наскільки я пам'ятаю, її там не було. Цей проект є збитковим. Це відео застереження я знімаю саме для людей, які чомусь вирішили втратити свої гроші таким збоченим шляхом. Я до матеріалів доклав там скріни з чату, але це не суттєво. Я доклав відеозапис зі дзвону за дві тисячі двадцять перший рік. До речі, з Укрінвестклубом, уявляєте, виявляється, в дві тисячі двадцять першому році Укрінвестклуб уже один раз презентував цей зашквар. Так спитайте, а що сталося? Де гроші? Як так? Це я не кажу про те, що Олексій Татарчук, в принципі, як людина більше з підером має схожого, я маю на увазі цих сасіянців. І я б щиро був би радий, якщо б у цього гандона забрали би громадянство. Бо таке соціальне сміття, яким він є, і після всього, що воно, сука, зробило, Татарчук, що з їбалом?